Друзі, всім привіт! Ну що, сьогодні вихідний день, знову покажу його частинку, як я його проводжу. Ви знаєте, вихідний день для жінок, для дівчат такий, що треба встигнути все. Поприбирати, попрати, їсти, наготувати. Як кажуть, трішки розгрузити себе перед початком трудової неділі. Я вже трішки поприбирала. На попередніх шматочках відео ви вже бачили, що полила вазончики, і зараз треба щось готувати їсти. Сьогодні мої хлопці попросили приготувати майську кашу. Звичайно, вона буде не на вогні, в казаночку, знаєте, на плиті, але я думаю, вийде не гірше. Я надіюсь, дуже смачна ще й вийде. Знаєте, погода в нас ще така, якось зранку було пасмурно, потім налетіли хмари, такий дощ пішов, а зараз сонце світе. Взагалі чудно. Вчора в нас взагалі погода була класна. Такий град вчора йшов, що навіть в нас вікна виходять якраз на поле, на дорогу, то навіть машини не могли їхати, стояли на дорозі, тому що дуже гарний такий великий град ішов. Черкаська область, я знаю, багато в Тіктокі, можливо, в Ютубі, не знаю, є відео, яке в нас вчора град, люди знімали, ішов, так що взагалі. І зараз якось сонце-сонце, а це щось опять захмарилося. Чудна погода. Так, ну що, будемо готувати тепер з вами кашку.
Ну що, поїхали готувати кашу. Для початку я беру ось такий казанок. Не дивіться, що він на вигляд може не дуже. Це ще казанок моєї свекрухи. Я не знаю, скільки йому років, але я не купую інший, тому що в ньому дуже-дуже класно все готувати. Тому мені дуже подобається. Ще у мене є ось такий скарб, дякую батькам, це домашня тушонка. Сьогодні кашу буду готувати з нею. Спочатку буду обсмажувати цибульку. Знаєте, як на природі ми всі робимо, обсмажуємо на сальці, на вишкварках. І це <laughs> дуже смачно, але дуже жирно. Тим більше домашня тушонка, гляньте, яка жирна, в неї багато жирку, тому я цибульку буду обсмажувати ось на цьому жирку із цієї тушоночки. Та гляньте, скільки ось розплавилося. Так. Беру цибульку, багатенько беру, воно буде смачніше. І до золотистого такого кольору обсмажую. Цибуля підсмажилася. Тепер сюди я додаю тушонку. Мілочитися не буду, додам всю баночку. У мене хлопці м'ясце полюбляють, тому буде смачно. Так. Оп. І тепер дотушкуємо з цибулькою. Сюди можна додавати спеції за смаком. Я додам просто сіль і чорний перець. Як на мене, це класика. Якісь інші спеції, мені здається, тут уже будуть лишні в цій каші. Потім в кінці можна буде довести до смаку, якщо чогось буде не вистачати. Ще трішки протушкуємо. Далі додаю склянку промитого пшона. Ви знаєте, мені вже дуже-дуже смачно пахне. І 3 склянки води. Тепер все гарно перемішую, накрию кришкою і на малому вогні тушкуватися майже до готовності, потім в кінці ще додамо деякі інгредієнти. Каша майже готова. В кінці я додаю сирі яйця.
І зелень. У мене петрушка. Тепер все гарно-гарно, бистренько перемішую, ще трішки протушкую, і кашка буде наша готова. Так гарненько, щоб яйця так гарно перемішалися. Аромат уже стоїть неймовірний. Тепер накриваю кришкою, залишаю, щоб каша трішки упарилася, так дійшла, і буде така смакота. До каші я ще зробила такий салатик. Тут просто молода капуста, молодий огірочок і зелена молода цибулька. Перед подачею буду заправляти просто оливковою олією і додам трішки солі. Ну що, будемо дегустувати нашу кашу. Подивіться, яка гарна вийшла. Я надію, що дуже-дуже смачна. Пробуємо. О, ще гаряченька, правда? Ну нічого. Ви знаєте, нічим не гірше, чим на вогні. Дуже смачна вийшла. Ну що, нам смачного, ми будемо смакувати. Вам дякую, що провели день сьогодні зі мною. Дякую за перегляди. Гарного вам вечора і до нових зустрічей!